Настав цей день, коли на моєму каналі ми будемо обговорювати з вами дещо незвичне. Ми зазвичай тут обговорюємо з вами тренди на жінок, на жіночу зовнішність, на їхню поведінку. Але цього разу я вирішила відкрити скриньку Пандори і подивитись на чоловічі блоги. Тюбіки, найсбої, токсична маскулінність, скуфи, голі кулінари. Знаю, зараз вам ці слова ні про що не говорять, але обіцяю, до кінця відео ми з вами будемо розбиратись в усіх сучасних чоловічих трендах.
Pretty Woman.
Don't get me dirty.
Buzluğu havaya dedim, bana bir şey diyenin koyarım amına.
А я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний Вечір. Я вас прошу поставити лайки за старання з образами над відео, також писати коментарі, якщо вам є про що сказати. Не забувайте перевірити підписочку на цей канал, а також я вас чекаю в інших своїх соцмережах, де на вас чекає ексклюзивний контент. І почнемо ми, напевно, з найнесподіванішої категорії чоловіків-феміністів. Так, вони існують. Вони виступають за незалежність жінок, за рівні права і навіть подекуди відстоюють жіночі права запекліше, ніж самі жінки. Я не жінка, але якби я був жінкою, я би не відчиняв свої двері, я би не платив у ресторані.
I'm not a woman, but if I was a woman, I'm not opening my door. I'm not paying at a restaurant. I'm not choosing where to go eat.
Я не обирав би, куди піти їсти, я не будував би планів на вечір, якби я був жінкою, я б вимагав, щоб чоловіки до мене ставилися як до королеви, щоб вони мене поважали і ще раз поважали, ще й плекали.
I'm not making the plans for the evening. If I was a woman, I would demand that I be treated like a queen, to be honored, respected, cherished, and valued.
Я б вимагав цього, тому що мій стандарт був би високим для мого життя.
I would demand it because my standards would be so high for my life.
Їхні профілі рясніють цитатами з феміністичної літератури, підтримкою різних акцій та, звісно, селфі з підписами «Справжній чоловік – це чоловік, що підтримує жінок». Але до України подібні тренди, як завжди, доходять дещо у видозміненому стані. Хочу показати вам блог, з якого я вже півроку приблизно пищу чайкою і не можу більше приховувати таке кіно від моїх улюблених підписників. Це блог Михайла Бобенка, але усі його називають Антоніо. Навіть пошук в TikTok по запиту Антоніо видає першим саме його профіль. Він приклад сучасного феміністичного чоловічого блогу. Тут тобі і розповіді про особисте, і поради для чоловіків, і моя улюблена рубрика «Red Flag у жінках».
Ви дуже любите мої червоні прапорці, тож я підготував для вас нову порцію крінжатинки. Мої червоні прапорці в дівчатах. Їй до 25 років. Дівчата-психологині. От такі люди розкидаються термінами, як папуги без емпатії. Мої вподобання в жіночій зовнішності. Маленькі груди. Це коли груди поміщаються в долоню. А так як долоні в мене невеликі, то і груди подобаються теж маленькі. Як розпізнати отриманку або ескортницю? Історії з мого досвіду. Прошу. Жінки, які на це йдуть, то знайте, що одного дня він тебе викине і знайде нову ляльку. А ти залишишся. Краще я буду самотнім, але сповненим надії, ніж буду з кимось негідним, рухаючись до безнадії. І втрат того і люди паруються, щоб бути один з одним.
І в радості, і в горі.
Як справжній фемініст, Антоніо хоче ділити весь бюджет 50 на 50, але чомусь він вважає усіх жінок автоматично утриманками, якщо, не дай Боже, він заплатив за їхню чашку кави.
Мої правила перед першим побаченням. Я відразу попереджаю дівчину, що на побаченні кожен платить за себе сам. На цьому етапі чудово відсіюються утриманки, ескортниці та просто меркантильні і незрілі дівчата. Далі я дізнаюсь наміри. Я не піду на побачення з дівчиною, яка шукає лише спілкування, дружбу чи вільні стосунки. Я просто на таке не хочу тратити свій час і життєвий ресурс. Друзів і спілкування в моєму житті вистачає, а займатися сексом як тварини без почуттів – це не для мене. І найголовніше, я дуже давно не був на побаченні, а так як мене замовила рекламу одна дуже смачна і відома компанія, то я вирішив поєднати ці дві події, бо, як на мене, суші замість квітів – це ідеально. Ми зустрілися в центрі, познайомилися і тернистим шляхом я повів нас на неймовірно красиву локацію. Знайшли найкращу точку, розклалися і вмостилися.
Як ми бачимо з прикладу блогу даного чоловіка, жінку йому знайти дійсно важко. Бо, мабуть, дівчата ще на першому побаченні викупають, що з Антоніо далі не поїдеш, і просто зливаються. Але Антоніо не може повірити у те, що він не може подобатись жінкам. Якщо дівчата по якимось причинам хочуть скоріше завершити з ним спілкування, він прописує таких леді до душевно хворих.
Як я навчився помічати психологічні розлади у жінок? Раніше я багато знайомився з дівчатами і часто натикався на одну і ту ж проблему – раптовий ігнор. Іначе діалог гарно йшов, і була зацікавленість, але потім раптово все обривало. Через деякий час я натикався на тих ж дівчат в інтернеті і виявляло, що згодом вони в соцмережах признавалися про біполярний розлад або, іншими словами, клінічні перепади настрою. Ось це і є частою причиною такої поведінки. І тільки
Дівчата, може, скажемо йому правду? Але все-таки в коментарях вже люди намагались йому щось донести, тому коментарі читати в його блозі – це моє найулюбленіше заняття. Дівчина, роби зі мною все, що хочеш, Бобенко пристібнув наручниками до ліжка і почав розповідати про червоні прапорці. І мій улюблений коментар з усіх: Антоніо настільки ідеальний, що я маю сумніви, що він какає. Не дивлячись на подекуди розумні і навіть глибокі речі, які Антоніо транслює у своєму блозі, з жінками йому все-таки не щастить. Можливо, тому що у нього забагато критеріїв до жінок, або ж, можливо, тому, що він дуже часто сам собі суперечить. Тому фінал його суджень виглядає приблизно так.
я дуже люблю секс і маю певні вподобання в цьому процесі, хоч і практикую це вкрай рідко.
Дівчата, скажіть чесно, як ви ставитесь до чоловіків-блогерів? Це більше горе для сім'ї чи навпаки шанс, що він там реалізується і буде багато заробляти? Ось у мене, наприклад, є один такий майбутній блогер.
А зараз я вам розкажу свої red flag на першому побаченні з дівчатами.
<clears throat> Ну що, почнемо прийом. Пане блогере, скільки разів ви вже намагались почати вести блог?
Ну, разів 5 чи 6.
І скільки раз ти вже кидав це діло?
Ну, кожного разу.
І головне питання, скільки на цьому ти вже заробив?
Ех, ще нічого.
От бачиш, в тебе хронічна відсутність стабільного доходу. Тож я, як лікар-благотерапевт, приписую тобі навчання в Genius Space.
Ти впевнена, що мені це допоможе?
Звісно, бо це не просто курси, це понад 20 годин навчального контенту, які коштували понад 300 тисяч гривень. Але з 4 листопада по 9 грудня доступ до всього цього абсолютно безкоштовний. Уяви, ти зможеш освоїти кілька нових професій, на яких реально заробляти в іноземній валюті. І водночас отримаєш навички, щоб швидше зрозуміти, як монетизувати свій блог. Тут тобі і бізнес-аналітика, і таргетована реклама, і навіть як розвинути особистий бренд.
Тобто я зможу стати справжнім блогером і не залишатися без роботи?
Саме так, мій пацієнте. Переходь за посиланням під цим відео і починай же втілювати свою кар'єру в життя. Шалений успіх Антоніо породив вже йому конкурентів, тому на просторах українського тіктоку ми можемо бачити його послідовників.
Мої категоричні ні у дівчатах. Мамині квіточки, будь ласка, відійдіть від екранів. Перше. Нестандартний колір волосся. Рожевий, зелений, синій, червоний або куди гірше, коли поєднуються два кольори. Особисто для мене це виглядає дуже відштовхуюче, і завжди, коли я бачив таких дівчат, від них несло якимось брудним вайбом.
Але якщо у Антоніо проскакують деякі феміністичні погляди, то даний вид контенту вже не назвеш таким. Це скоріше мамині царапки з завищеними критеріями до жіночої статі і повністю відсутнім розумінням того, що жінка – це не тільки красиве личко. Надмірна самовпевненість у таких відео виглядає радше недолуго і спосіб видатись кращим, ніж ти є насправді. Тому після перегляду даного контенту у мене викликаються приблизно такі асоціації.
Baby girl. It's nice to meet you, baby girl.
Але невже у нашому світі все настільки безнадійно, що коли чоловіки починають знімати відео, це обов'язково повинно бути щось крінжове? Дівчата, звісно, ні. Є цілий пласт чоловіків, які встигають все: і на роботу сходити, і в спортзалі попрацювати, і вдома зробити усі домашні справи, і ще й з дитиною посидіти.
And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but Instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the
Напевно, такий вид контенту я б назвала по-справжньому феміністичним, де чоловіки нічого не доказують, а просто показують свою реальність, що отак, отак вони живуть, і це абсолютно адекватно і нормально. А головне, що вони нічого не очікують від своєї другої половинки. Але насправді, якщо копнути трошки глибше, то ми з вами побачимо, що тут не все так просто. Адже мати ідеальний образ в інтернеті і в реальності – це трохи різні речі. Наприклад, в американському TikTok ще з 22-го року почали кенселити Мета Ховарда. Він разом зі своєю дружиною Ебі знімає стандартний сімейний контент. У своїх відео вони показують традиційні відносини чоловіка і жінки, але при тому Мета завжди виставляли типу як справжнього чоловіка. У парочки в TikTok більше 5 мільйонів підписників і ще 7 на Ютубі. І все було б у парочки добре, якби вони не втрапили у череду великих скандалів. Перше, скандал з ними відбувся через відео Мета, на якому він виконує усю хатню роботу, сидить з дитиною, а потім додає, що це була лише разова акція, поки його дружина у спортзалі, і більше він таким займатись ніколи не буде.
Abby really wanted to go to the gym tonight, so I'm on Griffin duty, and I wanted to surprise her with a clean house when she got home. In our relationship, we naturally take on more traditional marital roles, and I don't think there's anything wrong with that.
Можливо, що найбільше схвилювало тоді аудиторію, що так звана традиційність, яку вони наслідують, поширюється лише на його дружину, на Ебі, яка займається домашніми справами і виховує дітей. Можна було б зрозуміти, якби єдиним годувальником у сім'ї був Мет, тоді, можливо, він би мав більше прав на те, щоб нічого не робити по хатнім справам. Але ж Ебі рівноцінно приносить гроші у їхній бюджет так само, як і її чоловік. Мет прокоментував шквал критики так, що вони наслідують традиційні ролі, і для їхньої сім'ї це абсолютно нормально, і вони в цьому нічого такого не бачать. У цьому році стався з ними ще один скандал. В одному з відео пара почала обговорювати день народження Мета, який випадає на один день з днем батька. Ебі, котра була вагітна на доволі великому терміні, підготувала для нього барбекю на задньому подвір'ї і торт. Це неабияк розізлило Мета, адже на його думку Ебі його підвела і недостатньо постаралась. Взагалі у аудиторії складаються такі враження, що у Мета дещо завищені очікування від своєї дружини, тому що вона мало того, що повинна бути ідеальною тредвайф на останніх строках вагітності, так ще й влаштовувати Мету ідеальні сюрпризи, від яких він буде пищати. Я майже впевнена, що цей чоловік ненавидить свою дружину.
I'm pretty sure that the husband hates his wife.
Але це свято було минулого року, і він був дуже стурбований цим, але цього року усі бойкотують День батька.
Not yet. They were talking about how last year his birthday fell on Father's Day.
І його бойкотують вже півроку, щоб він зміг відсвяткувати свій день народження, який він хоче. В одному з відео, яке він виклав у свої соцмережі, він якраз таки і показав, що для нього його дружина є недостатньо хорошою або просто недостатньою. Одного разу він засняв емоційний зрив своєї дружини і потім прокоментував це так, що вона якась недостатня. Взагалі, я вважаю, це максимально дикий вчинок знімати свою дружину в емоційно нестабільні моменти, ще й викладати в цю мережу. І, звісно, аудиторія цього подружжя просто сколихнулась вирвою коментарів. Місяць тому знову ще один скандал, бо парочка вирішила зашкварюватись далі. Справа у тому, що вони зняли відео, на якому нібито зачиняють маленьких дітей на самоті в каюті на круїзному лайнері і йдуть вечеряти самі. Це відео викликало такий шквал обурення, що про них навіть почали писати великі таблоїди, такі як People. Тож парочці довелось записувати відео з вибаченнями і говорити, що вони лише хотіли хайпанути, а дітей наодинці ніхто б ніколи не залишив. Не дивлячись на тони регулярного хейту і дивної поведінки Мета в сторону Ебі. Сама Ебі говорила про свій шлюб так, що вона взагалі не думає про розлучення як про вихід з ситуації, і взагалі нікому не радить розлучатись, а бути терпілами, тому що це суть шлюбу.
For us, like, divorce is just not on the table. It's not an option. I think people go into marriage thinking divorce is an option. That's why they kind of work themselves towards divorce.
Американське ж суспільство після такої череди скандалів від блогерів втомилось і хоче просто відмінити їх тому, що вони не подають здоровий приклад сімейних стосунків, адже є величезний пласт аудиторії, який вважає їхні стосунки ідеальними. Тобто люди вкрай розчаровані, що Мет і Ебі, маючи таку величезну аудиторію, замість того, щоб транслювати щось дійсно корисне, транслюють реально погані поради для молодих людей. Але в той же момент вони залишаються простими людьми, які живуть так само, як і ми перший раз на цій планеті, і мають право на свої помилки. Тому тут вкрай необхідні ваші коментарі, щоб розібратись, блогери – це приклад для наслідування, чи це живі люди, які транслюють нам просто серіал. Пам'ятаєте, не так давно ми обговорювали з вами тренд на Nike про дівчат. Цим словосполученням чоловіки у коментарях охарактеризовували дійсно привабливих, красивих спортивних жінок. А що ж на рахунок тоді чоловіків? Ну, я скажу, що для цього є прямо протилежний тренд, тренд на скуфів. Давайте взагалі з вами розберемось, що це за слово, що воно означає і кого так називають. Скуф – це зневажливе прізвисько для чоловіків із зайвою вагою, без стилю в одязі, байдужих до спорту і активного життя. Зазвичай такі чоловіки працюють на не дуже високооплачуваній роботі в офісі чи на виробництві, мають сім'ю і дітей, а через нестачу грошей часто вдаються до кредитів. У вільний час вони захоплюються відеоіграми чи переглядом телевізора, зрідка виходять на риболовлю або полювання. Їм часто притаманні консервативні погляди, нелюбов до змін і звичка бурчати на молодше покоління. Саме слово пішло від реального чоловіка, На ім'я Олексій Скуф'їн. Він був дуже активним користувачем форуму для обговорень на політичні теми. А після того, як він записав своє перше відео на YouTube, інтернет просто прорвало. Його відео одразу стало вірусним, а укорочення версії його імені Скуф стало позначенням для всіх, хто нагадував цього блогера і поділяв його політичні погляди. Проте внаслідок непередбачуваної популярності почали зливатись особисті дані Олексія у мережу, також тона хейту, тому він повидаляв увесь контент з усіх платформ. Проте ж яку він спадщину залишив? Таку, що термін скуф тепер переформатувалось, і в нас є нові значення, наприклад, скуфізація, тобто перетворення в скуфа, або ж зіскуфитись, тобто стати скуфом. А дружин таких чоловіків або просто схожих жінок стали називати скуфиня. Стаття в інтернеті, яка окреслює значення скуфа, також радить нам декілька правил і застережень, як не стати такою людиною. Тож, на думку редакторів, важливо опікуватись собою, своїми емоціями, обізнаністю. Також варто прагнути до самореалізації та розвитку. Важливо усвідомлювати, що власне щастя і задоволеність не залежать від зовнішніх чинників, як от соціальне визнання чи матеріальне благополуччя. Хоч сам термін і трактовка звучать доволі смішно, і ми реагуємо на них так само, як на квадробінг і на хобіхорсінг. Проте не варто заперечувати, що такі слова стають сленгом для самовираження, а навіть, я б сказала, це вже частина молодіжної культури. А ви пишіть у коментарях, хто собі у підлітковому віці давав обіцянку завжди бути у тренді, а коли виріс, то зрозумів, що все ж таки амплуа діда йому ближче. На прикладі Nike Pro, і скуфів, і феміністичних блогів ми з вами зрозуміли, що жіночі і чоловічі блоги в принципі йдуть рука об руку. Тож тепер саме час обговорити Pick Me Boys. Це похідна від Pick Me Girl, яких ми, до речі, обговорювали в одному з минулих моїх відео. Суть жіночого тренду у тому, що Pick Me Girl – це дівчата, які ведуть себе так, щоб їх точно помітив і обрав чоловік. Під цю інтерпретацію ідеально для прикладу підійдуть фільми нульових років, коли дівчата для того, щоб сподобатись хлопцю, брехали йому, що також люблять футбол і пиво, навіть могли змінити стиль одягу і пофарбувати волосся, аби ж відповідати його ідеалу.
I love the Smiths.
Sorry?
I said I love the Smiths. You've good taste in music.
You like the Smiths?
Yeah.
Pick Me Girl також можуть в компанії інших дівчат допускати мізогінні висловлювання або виділятись на їхньому фоні. Коротше кажучи, повна втрата ідентичності заради прихильності чоловічої статі. Але ж ми з вами тут зібрали, щоб все-таки обговорити чоловічі тренди. Тому знайомтесь, Pick Me Boys.
What? No, sorry. It's just racism's really getting me down at the moment. You know, as a straight white male. Well,
Хлопці, які буквально кричать «Обери мене!». Це ті самі типи, які намагаються сподобатись дівчатам незвичайними способами, а доволі специфічно. Вони часто кажуть щось на кшталт «Я не такий, як інші хлопці», або «Дівчатам, мабуть, подобаються тільки погані хлопці, а я занадто хороший для цього світу». Вони зазвичай принижують себе у розмовах з жінками або роблять вигляд, що жертвують усім заради дівчини. Але виглядає це дуже награно. Такі хлопці можуть підтримувати фемінізм, але фейково, для того, щоб втертись в довіру до жінки, щоб потім перейти до другого етапу – доведення своєї особливості. Але насправді це буде лише дратувати сучасну адекватну жінку. Згадую свої студентські роки і розумію, що цих пікмі-боїв був повний університет. З ними в мене дружба не складалась, як то кажуть, сама доля відвела. У американській спільноті є ще схожий термін для таких нетакусіків – це soy boy. Це словосполучення використовується в інтернет-культурі для опису чоловіків, яких вважають занадто м'якими або невідповідними стереотипним уявленням про мужність. Назва походить від soy, соя, через популярне, хоч і необґрунтоване уявлення, що надмірне споживання соєвих продуктів може знизити рівень тестостерону. Сойбоїв часто висміюють за їх ліберальність, за турботу про екологію, за феміністичні погляди, за ніжність і емоційність, що йде врозріз з традиційними стереотипами про мужність і жорсткість. У мемах вони часто зображуються як чоловіки, які замість пива обирають соєве молоко, полюбляють м'яку естетику та уважні до емоцій і почуттів інших. Хоч термін загалом вживається іронічно, але за ним, як завжди, з усіма такими трендами стоїть більше негативу, злості і принижень. Хоча, якщо розібратись, то soy boy – це буквально відображення естетики clean girl. Так, я знаю, вам зараз може стати дурно від оцих всіх новомодних слів, але ж ми з вами тут розбираємось. Тобто те, що дозволено дівчатам, не дозволено чоловікам, бо традиційне уявлення чоловіка в інтернеті, мабуть, виглядає як Массімо або Крістіан Грей, а чоловіки, які обирають так звану м'якість у своєму образі, перестаються вважати чоловіками. До речі, між пікмі-боями і сой-боями є доволі тонка грань, яку потрібно розуміти. Якщо soy boy – це більше як стиль життя і усвідомлений вибір, то pick-me boy – це якраз таки тільки образ для того, щоб втертись в довіру жінці, щоб потім з цього використати якусь свою вигоду. Тож, якщо pick-me стане вашим хлопцем, то з великою вірогідністю у самих стосунках він займе роль аб'юзера, а його солоденька частина – це лише план для заманювання вас у свої лапи.
Але ж чому тренди на чоловіків, які хоч трошки можуть відхилятись від традиційного уявлення про чоловічу стать, несуть в собі так багато негативного забарвлення у той час, коли жіночі буквально такі ж самі подаються лише з точки зору естетики? Тут всьому виною токсична мускулінність.
Computer, how do I put the Joker in the Phantom Zone? Quickest route, no freeways. Computer, do you hear me?
Токсична мускулінність – це стереотипне уявлення про те, якими мають бути справжні самці, і нав'язування обов'язкових рис на кшталт жорсткості, стриманості в емоціях, бажання домінувати і завжди перемагати. Сюди ж входить думка, що чоловіки не повинні виявляти слабкість, переживати чи плакати, а замість цього мусять завжди бути сильними та непробивними. Зовнішньо вони мають виглядати брутально, але доглянуто, мати рельєфне тіло і випромінювати сексуальність. Під цей опис, напевно, найкраще підійдуть тікток-кулінари, які готують оголеними, там вони демонструють і чоловічі мужні риси, і своє гарне тіло. Також чоловіки, які знімають себе на мотоциклах, на класних спортивних машинах або у спортзалах. Взагалі ні для кого не секрет, що уявлення про чоловіків у цьому світі дуже довгий час було доволі однозначним. Наприклад, рекламні кампанії, які акцентують на образі справжнього чоловіка, сильного, мужнього, завжди готового домінувати. Типу як реклама спортивних товарів, автомобілів, алкоголю, вони часто будують сюжет навколо стереотипного образу маскулінності. У фільмах і серіалах чоловіки повинні бути або агентом 007, або Шерлоком з геніальною дедукцією і брутальними рисами обличчя. Тобто культура нам диктує, якщо ти чоловік, ти повинен бути непробивним героєм, а емоції, почуття залиште, будь ласка, жінкам. І от ніби ми з вами йдемо в ногу з часом, і такий термін, як токсична мускулінність, вже повинен перестати існувати. Але нам завжди допоможуть альфа-коучі, які підвищать рівень тестостерону усім чоловікам, які ще не визначились у своєму житті. Тож в наш час існують такі гуру, як Ендрю Тейт, Ден Пенья, Джордан Пітерсон, Ролло Томасі, Еліот Галс. Усі вони мають величезну аудиторію і обіцяють чоловікам успіх через жорсткість і контроль. Вони вчать домінувати і зневажати емоційність. Стосунки з жінками треба розглядати тільки як гру, в якій потрібно проявляти тільки стриманість і холодність, бо це буде підкорювати жінок, і тільки так ти зможеш стати справжнім чоловіком. Я б скоріше назвала даний підхід Як зловити інфаркт до 45 років, аніж чимось корисним, тому що дана ідеологія взагалі забороняє чоловікам бути живими людьми. Якщо чоловіку страшно або сумно, або ж сьогодні у нього настрій бути маминою квіточкою, у цьому взагалі нічого поганого немає. Виражати свої почуття і емоції потрібно і навіть корисно для того, щоб бути чесним самим собою і близькими до тебе людьми. Я розумію, що у нашому суспільстві ніби ще немає такого негласного дозволу чоловікам проявлятись у інших контекстах, окрім токсичної маскулінності. А тих, хто намагається показати іншу сторону себе, дуже сильно цькують. Наприклад, якщо хлопець займається модою, стилем, візажем, зачісками, то все, тобі габела. Тому у коментарях ми бачимо тонну хейту від чоловіків і жінок, що так жити не можна. Мене це неабияк печалить, бо я вважаю, що у сучасному світі усі можуть проявлятись так, як їм заманеться. А для інших такі люди – це чудовий приклад, як бути щасливим, не обираючи традиційні гендерні ролі. У сучасному світі тренди на чоловіків дійсно дуже різноманітні, але зачасту вони зводяться до одного – бути жорстким, мужнім і непохитним. Проте цей образ не тільки обмежує самих чоловіків, а може й реально зашкоджувати як їм самим, так і людям навколо. Тому що чоловіки стикаються з суспільними вимогами по тому, як їм виглядати, як себе вести і так далі. І, на щастя, сьогодні багато блогерів говорять нам про нові погляди на поняття мужності і поняття чоловічності. І це вже великий крок до змін, де чоловіки зможуть проявляти себе тільки як їм заманеться. Тому я скажу, що чоловіки, ви молодці, що проявляєтесь, бажаю вам проявлятись і далі. Дівчата, ви пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Дякую, що дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і бувайте!